Та Тетяна Столікова.
А, я поняла, поняла. Так пузо голо і бок голий, да?
Бо я не можу. І от на бок воно зачепилось під задніми лапами. Видно, він попав задніми лапами в цей капкан.
Ага.
І 3 дні там сидів і порпався, поки не здер цю шкуру.
А, поняла.
Понімаєш, до кого він попав? Ну, просто було видно оце кольцо поверху, да.
Ага, що типа в капкан да?
Ну, машина б його ззаді не збила знизу.
Моя зайка. Ну да, щас, щас, щас.
І
Ось принесла його зараз додому. Зараз ми в лікарню їдемо. Ось. О. Ой, це капець, звісно. Це просто капець. У нього там. Ой, там я даже боюсь дивитися, бо мені аж погано. Все, зараз срочно в лікарню.
Вичистити це все рано, це гній.
Все почистить йому, да?
Ну там, мабуть, навіть якщо вона і скріпить, то це треба буде туди в рану левоміколь вводити.
Ой, ёперний театр. Ну хоча б на днів, я не знаю, даже можна 5, Наташ, добре?
Хорошо.
Бо я сама не зможу, ти що?
Ой, а щось не хочеться.
Зараз я тобі поможу. Коротше, ми його лишаємо, в нього буде операція, його заодно каструють і на стаціонар лишаємо. Друзі, дуже багато в коментарях цікавляться цим котиком, як його стан, і вижив він чи не вижив, бо багато дуже людей думали, що він не виживе. Я теж, як побачила його перший раз, я думала, що він не виживе, бо він дуже був в поганому стані, хоч тримався молодцем, таким молодчиком просто. Коротше говоря, котика принесла сусідка, вона там його підгодовувала, бо його господарі поїхали, він лишився. І вона його підгодовувала. Його не було 3 дні, коли було мінус 20. Цей котик попав в капкан, петлю, таку петлю ставлять на лисицю. Якщо вже таку ви поставили той капкан придурки, да, скажи, натуральні придурки, то ви хоча б заглядаєте в той капкан вечором і зранку. Ви ж хотіли когось зловити, да? Ну ви загляньте, хто там. От пустіть того кота нещасного. В общем, цей кіт нещасний 3 дні вилазив з того капкана, обдер собі повністю там дуже 50% шкіри, шерсті, проволока з капкана врізалась йому в печінку, внутрішності, це вже нам врачі розказували, як вони цю проволоку виймали з нього. Він дуже терпеливий, він такий терпеливий, я з цим котом, знаєте, то просто, не знаю, я дивуюся, його видержка така в нього була, витримка. Коротше говоря, привезли ми його в лікарню. Кіт був важкий дуже, врачі сказали, ми будемо намагатися робити все, що ми можемо робити. От, і лишили ми його в лікарні. Сьогодні вже, виходить, четвертий день, як він в лікарні. Це, виходить, да, сьогодні четвертий день він як в лікарні. От, і стан його стабільний.
В нього там йому всі обробки роблять, в общем, все, що положено йому там роблять. От, він буде там стільки знаходитися, стільки, скільки треба, бо рани дуже важкі, я сама не зможу їх обробляти вдома. От, плани на цього котика. Я сказала ще врачам, щоб вони взяли обов'язково йому аналізи всі крові, повністю і общий, і загальний, і хімічний, для того, щоб знати, який в нього стан. Котику років 8, харчувався він сам, самі розумієте, як все життя, то треба подивитися на стан печінки, почок, нирок, підшлункової. От, і може прийдеться ще на якийсь лікувальний корм садити. Ну, в общем, будемо тепер цим котиком опікатися ми, тому що, ну, це так, лікувати, лікувати, врятувати, рятувати, а потім опять випустити на вулицю, щоб опять чи під машину попав, чи в якийсь капкан попав. Ну, в общем, і я буду дуже намагатися і дуже просити всіх, хто мене бачить, може хтось цього котика забере, може він доживе своє життя, він ще ж не старий, своє важке життя десь в гарній родині, де буде йому любов, ласка, гарне харчування. Якщо він, не дай Бог, приболіє, щоб люди лікували, до врача відвезли, знаєте, щоб цим котиком хтось піклувався. От, бо ви ж розумієте, якщо господарів постійних нема, а там хтось підгодує, там хтось підгодує, то цьому нічого хорошого немає. От. От голоду він в той капкан і поліз. Так що такі справи по котику. І мені доктор прислала відео, як на сьогодні почуває себе котик. Так що подивіться, будь ласка.
Потрапив до нас у важкому стані з гнійною розсіченою раною черевної порожнини, з іхорозним запахом. При детальному огляді було виявлено жорсткий металевий дріт, схожий до петлі капкану. Чернишу було здійснено хірургічну обробку і санацію рани, і також задля зменшення ранової поверхні було здійснено ушивання рани з утворенням дренажних отворів. Йому надається стаціонарне лікування, регідратаційна терапія, антибіотикотерапія, а також введення знеболюючих протизапальних препаратів. Відібрали йому кров для контролю роботи внутрішніх органів і також гематологію для попередження сепсису. Почуває себе непогано. От. Апетит є, але прогноз обережний. Їсти їсть.